Доброго дня, малята! Сьогодні з вами Тетяна Олександрівна, і ми будемо розповідати казку. Сюжет цієї казки ми будемо викладати за допомогою цеглинок Lego. Ну що ж, малята, ви готові фантазувати? Тоді почнемо. Одного літнього дня на блакитному гарному небі яскраво світило сонечко. Тільки час від часу пропливали сині похмурі хмарки, ніби грозилися, що от-от піде дощик. А там внизу, де все навкруги розмовляє між собою та ж живе своїм життям, мешкає зелена гусінь, яка дуже полюбляє їсти зелені яблучка та листочки. І їй було дуже цікаво, що ж там внизу, адже ніколи раніше через свій страх гусінь не покидала своєї домівки. І ось одного разу, коли подув дужий вітер, гусінь упала донизу на травичку. Коли вона озирнулася, навколо її щось збентежило. Гусені здавалося, що вона ніби вдома, адже травичка була дуже схожа на яблуньку, на якій вона мешкала. Раптом біля гусениці хтось пролетів, дуже красивий. По кольору нагадував їй абрикос із сусіднього дерева. Ніколи нічого подібного гусінь не бачила. Це був метелик. Трішки прокружлявши, метелик також помітив гусінь, з острахом наблизився до неї і запитав: "Ти хто будеш? Я тебе тут ніколи раніше не бачив". Гусінь йому відповідає: "Я живу поруч, ось на цій яблунці. Давай знайомитись. Я метелик, а тебе як звати?" "Мене звуть Гусінь. Скажи, будь ласка, метелику, ти тут один живеш?" Метелик у відповідь розсміявся. <laughs> "Ну ні, звісно, нас тут усіх дуже багато. І мурашки, і бджілки, і мушки, і різні інші комашки.
А де твоя домівка? Запитала гусінь. Пішли зі мною, я тобі її покажу. Метелик привів гусінь до чарівного тюльпану. Коли гусінь потрапила до середини тюльпана, вона була дуже здивована. Нічого подібного ще не зустрічала. Все навкруги було яскравим, пахучим та дуже чарівним. Відтоді гусінь і метелик стали дружити. Метелик щоразу показував їй щось нове і цікаве. І тепер вона знала, що поруч з нею живуть інші мешканці природи. Ну що ж, малята, сподобалась казочка? Тоді до нових зустрічей. До побачення!